Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – закріплення вмінь писати вивчені букви, доповнення та поширення речень. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати, а щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння, та й урок наш розпочнем. Сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння писати вивчені букви, правильно їх поєднувати з іншими буквами, розширюватимемо уявлення про Україну, удосконалюватимемо каліграфічні навички, навички списування тексту, розвиватимемо зв'язне мовлення, вміння доповнювати та поширювати речення, а ще розгадувати кросворди. Тож починаємо ми наш урок із кросворду. Подивіться, ось вони, наші вертикальні лінії з клітинками, куди ми маємо вставляти наші відповіді. Одна з букв цих всіх слів уже відома, а разом вони складають слово Україна. Тож починаємо. Як ви гадаєте, що об'єднує малят усього світу? Дружба. Швидко тупотіли ніжки, діти бігли гратись в сніжки, а на личеньках раділи дітки. Ось подивіться, яке ж слово ми сюди маємо вставити. Усмішка, правильно. Третє. Як називається найголовніша річка України? Дніпро. Четверте. Хто на світі найрідніший? Мама, правильно. А як називається столиця України? Яке це місто? Місто Київ. Шосте питання. У небі зірочок багато, але воно лише одне. Тому мої матуся й тато так називають і мене.
На небі воно лише одне, а ще так ваші мама з татом вас називають. Що ж це за слово таке? Подивіться. Це сонечко. Так. Назвіть слово, від якого утворилося слово батьківщина. Що то за слово, дітки? Батьківщина. Від слова батько. Правильно. Ну, а зараз будуємо з вами вежу згори донизу. Будемо утворювати речення, а потім поширювати. Отже, перша наша цеглинка червона, значить, ось червоний колір беремо перше слово. Київ, далі жовта, головне, синя, місто і зелена України. Повторимо разом. Київ – головне місто України, тобто столиця. Тепер поширюватимемо речення. Спочатку коричневого кольору. Мальовничий, Київ, головне, місто України. Повторимо. Мальовничий Київ – головне місто України. Продовжуємо. Знову починаємо з коричневого кольору, але ж якесь слово додалось. Отже, мальовничий, Київ, головне, місто, неньки України. Повторимо, яке речення в нас красиве вийшло. Мальовничий Київ – головне місто неньки України. Ну а зараз перевіримо, правильно ви сидите чи ні. Розкажемо наш віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь. До роботи враз візьмусь. І перше завдання: треба буде поставити відео на паузу та записати великі всі ці букви, які ви бачите. Давайте разом їх прочитаємо. А хто може, відразу й записуйте. Отак по рядочку, як ви бачите на цьому слайді. А, Л, М, Я, Е, З.
І, Й, Н, К, Г, П, Т, Р. Продовжуємо. В, Б, У, Ч, Х, Ж. А тепер перевіримо, чи правильно ви згадали написання всіх букв. Наступне завдання. У додатковому зошиті списуємо ці слова та речення. Перше слово Україна. Далі. Україна – рідний край. Їхали ми Україною. Наступне речення подане друкованим шрифтом. Нам його слід записати прописними літерами. Запишіть самостійно, а потім перевірте, чи правильно ви поєднали всі букви. Не забувайте про поєднання букв О та В, верхнє поєднання з іншими буквами. Ну, а зараз, мабуть, ваші рученьки втомилися. Спочатку покажіть, будь ласка, от таку козу. Іде коза рогата. Пам'ятаєте з дитинства віршик? А зараз розкажемо наш віршик. Так? Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Продовжуємо. Наступне завдання. Погляньте, нам треба доповнити ці речення, поміркувати яким словом, а потім записати утворені речення. Отже, слова для довідок, дітки, подивіться. Україні, Київ, українською. Перше речення пишемо. Я живу в Україні, правильно додаємо слово. Далі. Столиця нашої держави тире Київ. Ми розмовляємо якою мовою? Українською. Давайте ще раз прочитаємо, що у нас вийшло. Я живу в Україні. Столиця нашої держави Київ. Ми розмовляємо українською мовою.
Ну що ж, на цьому наш урок добігає кінця. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку Лего про вашу роботу на цьому уроці. Блакитний – мене влаштовує моя робота. Синій – я працюю добре. Жовтий – я можу працювати й краще. Коричневий – халепа. Зроблено кілька помилок. Червоний – мені потрібна допомога. І зелений – супер! Мені під силу всі завдання. Ну що ж, а зараз я вам пропоную невеличку фізкульт-хвилинку.
Vi undrar, är ni redo att vara med? Armarna upp, nu ska ni få se. Kom igen, vem som helst kan vara med. Vara med. Så rör på era fötter och vicka era höfter och la la la. Gör som vi, till denna melodi. Dansa med oss, klappa era händer, gör som vi gör, ta några steg åt vänster. Lyssna och lär, missa inte chansen. Nu är vi här med karamelldansen. Det blir en sensation överallt förstås. På festen kommer alla släppa loss. Kom igen, nu tar vi stegen om igen. Rör på era fötter och vicka era höfter och la la la. Gör som vi, till denna melodi. Så kom och dansa med oss, klappa era händer.
Ну що ж, я вам дякую за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось!